Чому в мене тут нічого нема? Ой, Путін і карта. Путін і карта.
А.
Це, це прикольний випадок. Що, мені розказати? Хочеш розказати?
Я бачив, я бачив мемчик, як Путін розглядає карту Скайріма, ну і, звісно, він там не знайшов України. Ну, ну це така...
Блін, це, це, це настільки многогранна історія, насправді. От вся спочатку. Ти, я просто навіть за неї задумувався, думав написати пост, а ти тупо не знаєш хвататися за що, з якого боку зайти, бо вона тупа з усіх абсолютно боків. Просто куди не візь. Тому що, ну, типу, ладно, ок. Людина розглядає старі карти і намагається <laughs> щось довести. Ну, і уже тупо.
Просто, ну, ну, щоб що? Ну кому?
Да, щоб що?
На яку аудиторію спрямовано? Ну, типу, якщо це спрямовано на західну аудиторію чи на українську, ну, це не будуть сприймати.
Ну, ті...
Якщо це спрямовано на, на внутрішню аудиторію, ну, так це і так вже було сказано мільйон разів, що, що України нема, що це все подарунки царів, Леніна і так далі. Ну, просто, ну.
Це, це маразм про з усіх, типа людина, який юрист приходить, притаскує якусь карту стару, французьку, і каже, диви, нема України, а той пожвавлюється, підпригує, реально нема. І такий бред просто. Ну, типа, давайте е, людям, які намагаються щось доводити, що Україна була, <laughs> по-перше, на карті вона була, що ще більш комічно, і там тупо написано Україна, а саме смішне, що біля Білгорода там написано Окраїна, що, напевно, теж хотіли написати Україна.
Угу.
<laughs> Ой, комедія.
Угу.
Ем, просто, що це не, не має ніякого значення, чи була Україна, чи не була.
Ну, просто, да, там...
Тут е, просто історія в тому, що... Нема? За, зараз, секунду.
Ну, а поки там щось нема, чи чогось нема, я вас спробую.
Та хоче дитина Google Os, Google Os гортать, а у мене ж комп'ютер зайнятий і не виходить, і, коротше, ціла історія.
А, ти ж повернувся, добре.
Так от, да, по поводу карт, до речі, от якраз ця тема карт, вона і назріває нормально. Um, якби навіть країна, якої ніколи в житті не існувало, раптом створилася буквально десять років тому, нормально визнавалася усіма сусідами е, і нормально собі жила як загальновизнана країна, то один хер нападати на неї через те, що її колись там не існувало, дуже тупо. Це раз. Два. Всі старі карти надзвичайно неточні і не можуть мати всіх назв, всіх визначень. Вони ніколи не мали чітких кордонів взагалі, в принципі, особливо там шістнадцяте-сімнадцяте сторіччя. Це два.
Е, три, це теж смішний парадокс. На картах середньовічних, там, тринадцятого сторіччя, Росію напишуть біля Львова, бо це була Русь, тому що там був король, а <laughs> на відміну від всяких там князів якихось болотних і неболотних київських, до речі, теж всім було по барабану, от якщо ти король, якщо тебе коронував папа, то це щось значить. І тому Росією називали якраз територію біля Львова, Русію, Росії, пофіг. Е, а все інше там Татарія і Московія, те, що було реально біля Москви. Тому е, абсолютно маразматична історія з усіх, з усіх боків. Да, тут, до речі, є уривок карти, де...
Просто якщо якщо її розглядати серйозно, ну просто взагалі, якщо серйозно, то це дуже, дуже такий слизький і дуже небезпечний аргумент доводити щось комусь належність, неналежність якоїсь території через те, що на якійсь карті там умовного інженера Гійома де Левасера де Боплана, що він, що тут Україна, а тут України немає. Тому що, вибачте, але ж на тій самій карті можна побачити, що Крим не ваш. Можна подивитися, що, умовно кажучи, там, де зараз знаходиться ваш там е- застяний Комсомольськ на морі чи Владивосток, там взагалі Маньчжурська імперія Цин або щось таке. Якщо ви хочете переглядати кордони, то, бляха, будьте готові до того, що хтось інший може сказати «хорошо». І у цього когось іншого можуть бути танчики, яких у вас вже немає, бо ви їх, бляха, спалили десь там під умовним Вугледаром або подарували дев'яносто третій бригаді, відступаючи з Тростянця. Тут це така штука, ну, знову ж таки, якщо ти нормальний самодержець і розумієш, що херня трапляється і бажано з херньою не жартувати, то такі аргументи, в принципі, не висуваються. А якщо висуваються, то ти ж, бляха, просто легалізуєш цей аргумент, ну і тоді просто не кричи а мене-то за що, і не кричи обоссана не бей, тому що тебе і обіссють, і поб'ють.
Це, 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 я...
А думати про те, що тебе...
Щоб, щоб серйозно хтось це сприйняв і сказав, ага, а от у вас на карті. Ну, я не знаю, як це. Ну, давайте е, закінчимо тим, що е, <laughs> взагалі Україна на картах давним-давно малюється, в тому числі у цього саме Гійома де Боплана. Е, вона у багатьох джерелах називається Україна – земля козаків, і, скоріш за все, таким чином описували саме Запоріжжя, а не все інше, тому що Поділля, воно е, з'являється іще раніше, ніж Україна, і висить там, хоча ніякої країни це ніколи не було, це завжди була територія. Тим не менш, писали таким самим шрифтом, як і, наприклад, країну, і там, Волинь ми можемо побачити. Ну, і, і все. На цьому, мабуть, все. Е, звідки пішла назва Україна, ніхто не знає, але вона якраз більше асоціюється з козаками. Хоча зустрічається в літописах іще руських, давньоруських. Хоча там значення взагалі не ясне.
Але це так неважливо, це просто капець наскільки. Практично повністю неважливо, як, яка територія, де, коли називалась. Так що, от.
Ну, це вже, це, це вже така, знаєш, називається кремлінологія, кремлінологія, путінологія, це бажання якось, якось, не знаю, адекватизувати те, що там сталося. Ну, це просто неадекватна поведінка, ну і все.
Ну, вона дуже, вона дуже сильно неадекватна, вона, вона край неадекватна, просто якась кричаща.
Ну, просто, ну, вона, вона, ну, вона нічого не легалізує, тому що вона не легалізує якісь там, не знаю, територіальні претензії, тому що їх не визнають, по-перше, по-друге, ну, блін, ну ти вже це захопив, це, ти те вже, це вже вніс, вніс, бляха-муха, в перелік своїх регіонів своєї Російської Федерації.
А, а вони реально, вони реально внесли?
Кому ти що?
Ну, ну.
Ну, от кому ти що намагаєшся вже довести? Ну кому? Ну ти вже сказав, все, це наше. І там, в принципі, все розуміють. Типу, ну да, право сили, правом силу захопили, все, зробіть нам щось, а, а що ви нам зробите? Але через півроку після цієї помпезної процедури, що, типу, дивіться, чотири регіони, воз'єднання, вся херня, кому і що ти намагаєшся довести?
Слухай, а ти, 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 ти цікавився цією темою?
Своїм, ну,
Їх реально в Конституцію вже внесли? Чи не реально?
да, їх внесли в Конституцію Російської Федерації, да, чотири регіони тепер.
Але, а, що, а вибори що не проводять?
А ви так будуть, день же виборів, єдиний день виборів у, у цьому, у вересні буде.
Так вони що, а кого, хто у них там править в регіоні?
Там же ж підв'язують
Це так, таке якесь парадоксальне питання. Тому що в Д Н Р, Л Н...
Єдина Росія. Все, тут, тут просто відповідь Єдина Росія буде.
<laughs>
Ну.
Мені от завжди було цікаво поспілкуватись з кимось із ОРДЛО і полистати Конституцію Д Н Р, Л Н Р. Напевно, у них є Конституція. Або спитати, а які партії у вас в парламенті. Або сказати, а хто друге місце на виборах президента. Чи у них є президент, чи хто, як у них посади називаються, а є у них верховний... От оця тема мені завжди була цікава, і тому мені цікаво, як вони змогли внести ці території в Конституцію.
Ні, ну прокуратура у них точно є, тому що, тому що якогось прокурора завалили.
Да, тут вже когось підірвали, да.
Да. В принципі, ти дізнаєшся про те, що є якась там, не знаю, гілка, умовно кажучи, влади через те, що...
Ну, ну це дуже цікаво. Це, це дуже цікаво, тому що, по суті, квазі, не квазі, а все-таки вони там жили якось дуже багато довго, а які у них взагалі закони були, а коли вони встигли їх прийняти, і як, як це взагалі взаємодіяли між собою. І це дуже цікаво. Я ніде не можу знайти нормальних джерел, що і як, і куди. А Це Ве Ка у них там є, наприклад. Чи, чи, коротше, дуже цікава тема, <laughs> якої, мабуть, нема відповіді. Мені б хотілося, що якусь переконливу людину знайти з того боку і сказати, а розкажи, типу, ну ти ж, типу, за це топиш. Це там, там, не знаю, хай Гіркін розкаже. І скаже, типа, а ти знаєш, типа, у нас тут таке конституційний лад, наприклад, да? <laughs> Типа, республіка, чи федерація, чи що у них таке. Ну, ладно.
Ну, мені здається, що там ситуація буде схожа на щось, на щось на кшталт того, що от в Радянському Союзі була Конституція, але хто її читав, хто її взагалі знав і що там. Ну, всі знали, що типу, вибори вони типу є, але...
Ну, мож, ну, ну, воно ж якось функціонувати потрібно, щоб функціонувало, хоч якось. Щоб хтось там, якісь юридичні перекуп квартир, ну, якісь базові речі, знаєш, для життя, типа функціонування ринку, касовий апарат, ну, хоч щось.